У нас новий день і нове включення. Коротше, зараз їду за Саньком і їдемо за новим варіантиком. Запропонували мені тачку Opel Kadett. Ось зараз вийду. О, ось так. Коротше, запропонували тачку Opel Kadett 85-го року, червоний колір, 1,3, бензин, але на переоформленні, бо частіше вони бувають по техпаспорту. Тому ось так, я сьогодні цілий день вдома валявся, зараз їду, забираю Санька, він тільки після роботи приїхав. І вирушаємо туди за Чабанку, коротше, нам їхати. Коротше, все, стартуємо ми, стартуємо. О, акула шоу-бізнеса. Здорово, Санька.
Hello.
Все, вже приїхали на місце. Вон Форд стоїть. Ой, Форд, Opel. Opel, блядь. Все, зараз будемо дивитись його. Так, тут трохи вітерець може бути. Санька. Забрали ми, коротше, машину. Люди вже пішли в село, коротше, пішки. Ми запропонували їх підвезти, але вони не захотіли. Ось така машинка 85-го року. Проїхали, все гарно, все чудово. Є трішечки моментики. Ось такі в ній. Ну, це саме печаль. Все, більше нічого такого кримінального немає. Машина переоформлюється, до речі. Що, Санька, ти проїхався норм?
Ну, норм. Ззаді таке дребезжить там по багажнику. Так, в принципі, по ходовці заебись.
Підписникам рекомендуєш?
Конечно. Ракета.
Ну, коротше, зараз поїдемо назад на Воскот. Будемо намивати, знімати, напевно, і попробуємо так її засняти. Вон, до речі, люди вон пішли. Так що ось так, $350. Покупочка є. Говорю Саньку, коротше, поїхали, він вже тут мафон вже міняє.
Не получилось. Надо фішку подтянуть.
Той якийсь, коротше, стояв, він не працюючий, а там бардачки лежить нормальний. Можна поставити. Та і це можна зробити, напевно, а?
Не знаю.
Може, контакт десь чи ще щось. Коротше, давай, поїхали все.
Все, вже їдемо. Санечка вон на жопелі. Опель жопель. Ну, їде нормально. Санька прокатнувся на ній. Все гаразд. Каже, ходова нормально, все гаразд. Так що зараз заїдемо на миєчку, намиємо, пофоткаємо. І я не знаю, напевно, викладу. Викладу, напевно, її. Все, ми вже під'їжджаємо на мийку, зараз її полоснемо. Все горить, стопи горять. Поворотнички, все працює по машині. За машинкою дивились. Да, навіть запаска, докатка в ній є. Це зараз, коротше, загонимо, помиємо. Що, пусть відмокає, так? Зараз, коли мокра, вона, звісно, почала блістіти. Просто вогонь.
И как бы колеса пошире, на полочке.
Ага.
За тут бамперок, и чтобы она так блестела.
Вже наступний день. Зараз їду на Крижановку, там відполірую машину. Позаду лежить вон машинка, є паста. Зараз поїду їй колір робити яскравий.
Так, щось так. Машинка працює чудово, дуже чудово. Мені подобається. Магнітолу, до речі, треба замінити на цю, тому що ця чогось не працює. Є ось ця. Все, я вже тут на місці, все готове. Машинка, круг такий собі, звісно, паста є. Милка, ну зараз буду пробувати. Почну з капота. Ну, коротше, ось такий результат маємо. Така була, така стає. Не ідеально, але блистіти починає. На камері взагалі чудово. Да, машинкою зручніше. Звісно, зручніше. Тому продовжуємо. Це десь 10 хвилин і ось ця от готова. І це наступний день. Приїхав до Опеля. Зараз покажу, розкажу, що з ним було вчора. Тому що так відео потім не записував. Коротше, полірував, полірував і після миті трішечки стало гірше. Ну нічого, все одно краще, ніж було. Хоча б колір появився в нього. Помили його, виставив його в TikTok, але ще не порвали. За $600 виклав. Ось так, ось так. Сьогодні, якщо що, то піддую бампера йому, тому що такі облізлі. І диск. Не вистачило фарби мені вчора в балоні. Ось ця ляда, до речі, не полірується. Вона така вигорівша, я не знаю, видно на камері чи ні. Вона така вигорівша, не дуже. Ну, тачка бомба, мені дуже подобається. Сигналка є, центральний є. Так, прикольна машинка. Дуже на переоформленні, що важливо для цих машин. Так що ось такі в нас справи.
Нове включення. Сьогодні у нас 19. Коротше, новини які? Opel проданий. Сьогодні його продав. Ось вам вставка з Тіктока або шорца. І ось таким чином у нас бюджет збільшився. А ще затрати на Opel. На Opel я потратив 100 гривень на пасту і цей. Що там? Щось вонючку я там купив. І, мабуть. А я його навіть просто не заправляв. Тому затрати там, давайте порахуємо, 200 гривень. Мінусанемо. І все. А, 300 гривень мийка. Давайте взагалі все. 500 гривень мінус і все. І зараз ви бачите бюджет. Тому на цьому ми відос закінчуємо. Дякую вам, що подивились відос. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових відосів. Пока.